Книжку в крамниці рідких книг.
Ага.
Там книжка, яка видана у Римі в якомусь там 20 якомусь році, «Хибність марксизму і благотворність християнства». Якось так вона називається.
Ну да.
Ну, цікава книжка, бо саме зацікаво.
Саме класно, да?
Також про мистецтво багато книжок.
То Львів вам подобається, тому що тут можна книжки придбати класні, да?
Ну, Львів, він...
Ви зі Львова чи ні самі?
Ні, я сам із Києва.
А. <laughs>
Понаїхали теж.
Вона їхала, да.
Львов не резиновий.
Ну, в гості приїжджають багато людей.
В гості приїхали чи?
Ну, такого міста, да, як Львів, немає. Я тут, в принципі, часто буваю. Раніше більш часто, а зараз десь один-два рази на рік.
Угу.
Раніше приїжджав
Ви за позитивними враженнями приїжджаєте?
за позитивними враженнями, за атмосферою, за кавою львівською, за цією бруківкою, от, за можливістю зробити гарні фото старих будівель.
Будинки подивитися, так? Угу.
А ви у Львові бачили церкву з чортами, з намальованими всередині? Дерев'яну.
Мабуть, ще не дібрався.
Ще не дібралися, да?
Ну, ми скажемо, де.
Ну, тут є багато чого подивитися.
Да, ще тут є у Львові потужна школа айкідо Йошинкан.
Ага.
І я туди приїздив на семінари з айкідо, там сенсеї
А в них тут буде в Палаці мистецтв з 10-го, да, відкривається Дні Японії у Львові, чи то не то?
Не знаю.
Не знаєте, да?
зі всього світу приїжджають і дають уроки, так що ще я
Угу. Класно.
Власна ос.
раніше частіше приїжджав до Львова. От. Що можна ще сказати?
Ну, гарно тут, одним словом.
Тут гарні люди живуть. І в якомусь, якщо Київ – це столиця, скажімо так, України більш в політичному сенсі, то Львов у культурному і в
Історично буде.
ідейному.
Ага.
Тобто Львів – це ідейна столиця України.
Класно. Дякую вам.
<laughs> Нема за що.
Доброго дня. Львів не можна не вибрати, коли ти їдеш з Трускавця до Києва. Тому один день ми приділили для Львова. Поїли, подивилися, погрілися.
Угу. Сподобалось?
Ну, завжди подобається.
А чому саме Львів?
Ну, важко, важко.
Ну, крім того, що воно по дорозі виходить.
Да, важко сказати, бо це те місто, якщо ти подорожуєш або Європою, або Україною, і твій маршрут складається таким чином, що Львів десь поруч, то обов'язково треба приїхати, бо спеціально до Львова їхати бажано, варто, але коли поруч, то це вже ніяких варіантів немає.
Просто обов'язково, да, треба заїхати.
Так,
Каву попити, да?
звичайно.
Шоколаду там подивитися, що.
Подивились, навіть сьогодні перший раз забралися на міську ратушу на гору.
О, нічого собі, вітаю вас.
Зробили фото. Дякую. Все.
Класна панорама сьогодні.
Гарна панорама.
Сонячний день такий. Класно. Дякую вам.
Дякую вам.
Наташа, еще не начали говорить вообще-то.
Да. Всі готові вже.
Мотор, камера.
Раз, два. Все, 3-4 можна.
Тихо, ша. Ми щороку їздимо сюди у Львів, отак четверо у нас це вже традиція.
Ми кожен рік, да. У вас традиція, да?
Так.
Ага.
Абсолютно щороку ми знімаємо собі квартиру десь на площі Ринок або десь тут поруч.
Адресу можна, будь ласка?
Гарні дівчата, да, можна.
На Федорова знімаємо квартиру. І у нас гастротур. Ми ходимо, перекочуємось так з ресторану в ресторан.
О, нічого собі.
Ми знаємо, де що ми хочемо їсти.
Ви весь рік на дієті сидите, а потім...
Так, майже.
Майже за 3 тижні до ми так себе трошечки обмежуємо. Тут смачно, тут добре, тут приємно. Ну, кажуть, що у вас тут зі сміттям проблеми, але тут чисто,
Тут класно.
Та ну, я думаю, розберемося зі сміттям.
все начебто добре. Тут дуже душевно.
Чудові люди.
Ми ходимо по всіх церквах, у нас є своя променада така, по коло наше особисте, нам подобається.
А ви були на виставці ікон Святого Юрія?
Ні. Ні. Ага.
О, ну я вам розповім.
А де?
А
А де ви нам скажете?
Зараз розповім.
потім ми вам розкажемо.
Добре, це ми заплануємо на
На правах реклами.
Ще є питання, що б собі побажали у майбутньому?
завтра.
От ви через рік подивитесь.
Цій заміж, цій заміж, цій декрет, цій декрет, цій чоловік.
Повернутися удвох. Всі щастя.
Щастя.
Щастя. Просто женського щастя, да, такого?
І сюди приїхати. Всім разом. Так.
До речі, декрет же по другому разу.
Ще не один раз, так?
Оце, да.
А, ну нормально, нормально.
Друга ходка.
Класно, дуже дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Все добре.
In which language? In which language should I?
О, you can speak English, да?
Dime en español, yo voy a
En español, ok.
Ми зараз знаходимося у Львові з нашим гостем з сонячної Італії, який вдруге в Україні, але здалеку, вдруге в Україні, але вперше у Львові.
Здалеку він приїхав. Як йому подобається?
Йому дуже подобається місто.
А що саме?
Що саме найбільше, взагалі-то, як мені, так і йому подобаються місця, які, знаєте, є менш туристичними, але потаємні місця, де є справжнє життя.
Потаємні, да, такі? Угу. Угу.
Yo estoy en Lviv porque he vivido un año en Polonia y quiero conocer todas las ciudades que también tuvieron algo que ver con el Reino de Polonia y con la cultura polaca, y sobre todo porque Marina me propuso de venir al Lviv. <laughs>
Щось зв'язано з поляками там було, да?
Так. Він провів один рік у Польщі, йому було б цікаво побачити всі міста, які якимось чином пов'язані з польською історією, і, звичайно, тому що я запросила подивитися це місто, тому що так, це перлина України.
Угу. Угу. Ну да, з поляками не зв'язано. Угу.
Класно. Що б собі побажали у майбутньому? Отак от, щоб через рік подивитися, а там щось збулося, що мріялось.
¿Qué desearías tener después de un año?
Ah, este vídeo lo vamos a tener un año después.
No, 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 no.
No entiendo.
¿Qué querías tener después de un año? Como
Después de un año, en un año que voy a tener yo,
Sí, ¿qué querías?
¿qué quiero hacer? Bueno, $1 million question.
$1 million.
Después de un año espero tener un buen trabajo y vacaciones para volver a Ucrania como turista.
Він буде працювати, так?
Працювати і ну, знайти гарну роботу і повернутися для відпочинку в Україну.
До Львова. Класно. Дуже дякуємо. Грація, так?
Prego.